Ви коли-небудь відчували, що світ навколо розсипався на тисячі уламків? Що вчора у вас було життя, а сьогодні – лише біль та порожнеча? Саме так відчував себе Олексій, чоловік трохи за тридцять, який жив у Харкові. До війни він мав усе – стабільну роботу на залізниці, затишний дім, родину. У нього була прекрасна донечка Валерія, яку він любив більше за життя. Коли згадував про неї, серце наповнювалося теплом, навіть у найтемніші дні. Але війна перекреслила його щастя. Дружина виїхала до Німеччини, обіцяла чекати, а замість цього швидко знайшла іншого чоловіка, араба з німецьким паспортом. Валерія залишилася з мамою. Для Олексія це був подвійний удар, він втратив кохану і фізично був розлучений зі своєю донькою. Протягом трьох років він намагався відновитися. Десятки знайомств, короткі романи, нескінченні побачення, але ніде не було тепла. Жінки були поруч тілом, але не душею. Жодна з них навіть не цікавилася його Валерією. Всі були байдужі до того, хто був найважливішим у його житті. Ще одна проблема – алкоголь. Ті рідкі вихідні, коли він не працював, він проводив із пляшкою і сигаретами. Самотність та біль здавалися сильнішими, ніж бажання змінити життя. Але попри все, він не здавався остаточно. Крім роботи на залізниці, Олексій мав невеликий бізнес. Маленька справа, яка не приносила великих грошей, але допомагала відчувати себе незалежним і сильним. Його підтримкою все ці роки був друг Вадос. Вадос завжди говорив чесно і прямо. Не потрібні тобі ці накрашені фіфи, шукай серцем, і зрозумієш, хто твій справжній чоловік. Він підтримував Олексія в найважчі моменти, завжди нагадував, що справжнє кохання варте терпіння. Завдяки йому Олексій не опустив руки і зберіг віру у можливість щастя. І тоді на його дорозі з'явилася Ольга. Вона прийшла на роботу стажеркою. Маленька, тендітна блондинка з небесно-голубими очима, які ніби бачили його душу. Вперше за довгі роки він відчув, що хтось по-справжньому цікавиться ним. Ольга була особливою не лише своєю добротою. У житті вона пережила три великі романи. Перший чоловік її зрадив, другий не прийняв її дитину, а третій згодом пішов до іншої. У неї також була доросла донька, і Олексій, наскільки міг, намагався цікавитися нею у відповідь, дізнаватися про її життя, слухати історії. Вона завжди підтримувала його. Коли видавали спецодяг, брала на себе найбільший розмір. Коли він сумував чи переживав через минуле, обіймала, слухала, давала відчуття тепла. Вони часто ходили разом на шашлик, улюблене хобі Олексія.
Вперше для неї він приготував власноруч справжній домашній ужин, а не, як зазвичай, піцу чи суші. Ольга була зачарована його старанням, а він – її красою. Маленька, тендітна, із небесно-голубими очима. Він ніколи не міг відвести погляд від неї, але за зовнішньою красою стояло справжнє добре серце, яке робило її незвичайною. Трагедія теж була частиною її життя. У Ольги хворий батько, який не може говорити. Практично весь вільний час вона проводила з ним, допомагаючи в комунікації та догляді. Олексій бачив її відданість і доброту, і знав, що вона – найкраща дівчина у світі. Вона також була єдиною, хто цікавився його Валерією, хоч дівчинка і жила далеко. Вона запитувала, що вона любить, що робить у школі, радилися разом, які невеличкі сюрпризи можна їй надіслати. Це зворушувало Олексія і давало відчуття підтримки. Вони писали одне одному довгі повідомлення ночами, обговорюючи все – роботу, життя, маленькі радості й проблеми. І що дивно, він чекав цих повідомлень більше, ніж будь-яких зустрічей за останні три роки. І одного разу він запросив Ольгу до себе додому. Валерія в цей час була в Німеччині з мамою, тому вечір був лише для них двох. Коли Ольга увійшла, маленька й тендітна, з теплом у своїх небесно-голубих очах, він зрозумів, світ знову має сенс. Вони довго говорили, сміялися, ділилися думками. Вони розмовляли всю ніч у темряві, пили каву, і це було таке єднання, що Олексій відчув те, чого не відчував ніколи. Це було близькість тіл, але набагато більше – близькість душ і думок. Сьогодні вони разом уже майже півроку. Кожного дня Олексій поспішає додому. Він старається радувати свою кохану, замість квітів приносить її улюблену окрошку. Її ніжність і турбота перетворили його дім на тепле, чисте й затишне місце, завжди з запахом смачної їжі. Вона справжня господиня дому, а він – щасливий чоловік, який знову відчув щастя поруч із коханою. Висновок простий, але надзвичайно важливий: навіть після зради, самотності та проблем із алкоголем, можна знайти людину, яка поверне віру в себе і подарує справжнє кохання. Валерія в Німеччині тепер теж має шанс бачити щасливого тата, який знову усміхається і живе щасливо. Друзі, якщо ця історія вас зачепила, підпишіться на канал «Зламані серця». Це важливо, бо ваші підписки і лайки дозволяють нам ділитися такими історіями, підтримувати тих, хто зараз у темряві, і показувати, що вихід є завжди. Напишіть у коментарях, чи можна після зради й років болю знову відкритися для справжнього кохання. Можливо, саме ваша відповідь стане підтримкою для когось іншого. Привіт із Харкова. Слава Україні!